Що є чіткою ознакою того, що ви приваблива людина? Нещодавно я пішов у бар, і там був хлопець, який пив, веселився та балакав із барменом. Коли я підійшов, щоб замовити напій, він почав казати, яке у мене чудове волосся і який я високий статний хлопець, схожий на високого Гаррі Поттера. Він продовжував говорити про моє волосся протягом кількох хвилин, поки я просто чекав на свій напій. І раптом якийсь хлопець поруч каже: «Чувак, ти що, намагаєшся розвести його на секс?» На що перший хлопець відповідає: «Ні, але якби я був геєм, я б безумовно спробував». Чув цитату, яка звучить приблизно так: якщо ви привабливі, всесвіт дасть вам про це знати. Але якщо ні, вам доведеться дізнаватися про це самостійно. Раніше я теж так думав, поки не подружився з дійсно непривабливим хлопцем. І він досить часто отримував сигнали про це. Лише у моїй присутності його кілька разів прямо називали потворним. Я також помітив, що касири іноді злегка кривили обличчя, коли їм доводилося пробивати його товари. А у нього навіть не було шрамів чи чогось такого. Просто невисокий лисий хлопець із не найгарнішим обличчям. Якщо у вас середня зовнішність, то так, вам доведеться дізнаватися про це самим. Але якщо ви дійсно непривабливі, будьте впевнені, всесвіт точно дасть вам про це знати. Якщо люди роблять вам компліменти. Люди набагато добріші та толерантніші до вас, ніж до більшості інших людей. Саме так, без макіяжу, зачіски, манікюру та підходящого одягу я виглядаю як справжня страшко. Але коли я докладаю максимальних зусиль, різниця у ставленні до мене з боку інших людей вражає. Якось я дізналася про галоефект. По суті, люди схильні підсвідомо приписувати позитивні риси, надійність, компетентність тощо людям, яких вони вважають привабливими. Бачити це в дії просто дивовижно, особливо на роботі. Я кинув пити, скинув близько 35 кілограмів, почав слідкувати за своєю зачіскою і помітив, що деякі дівчата почали червоніти, дивлячись на мене, а працівники магазинів набагато частіше почали самі пропонувати мені свою допомогу. Розмістіть своє фото в інтернеті та напишіть під ним: «Боже, я такий негарний, ну або негарна». Якщо ви справді негарні, люди будуть залишати коментарі типу «Ні-ні, ти дуже гарний або дуже гарна». Якщо ж ви привабливі, люди скажуть вам перестати клянчити компліменти.
Дивлячись на вас, люди часто починають поводитися сором'язливо. Крім того, їхні партнери будуть дивитися на вас із відвертою ненавистю. Навіть якщо ви не встановлюєте з ними зоровий контакт, ви все одно можете відчути негативну енергію, спрямовану на вас. Від незнайомців, звичайно. Коли ви випадково встановлюєте з кимось зоровий контакт, і вони посміхаються. Коли ви вперше заходите на Reddit і очікуєте, що кожен ваш коментар буде набирати багато вподобайок, а натомість отримуєте два голоси «за». Тоді ви розумієте, що, можливо, кожна яскрава соціальна взаємодія, яку ви мали, була не тому, що ви розумні, а тому, що ви привабливі. Коли діти довго дивляться на вас, просто не відводять від вас очей, через що ви почуваєтеся ніяково, бо не любите дітей. Ненавиджу це, тому що я не можу бути впевненим, що діти дивляться на мене, тому що вважають мене привабливим. Вони можуть дивитися на вас, тому що вважають вас ненормальним, чи дивним, або з якоїсь іншої причини, відомої лише їм, і яку ви ніколи не зрозумієте. Найгірше, коли вони додають «Мамо, а це хлопчик чи дівчинка?». Люди добрі до вас без жодних причин і хочуть з вами поговорити. Моя мама завжди каже, що я гарний хлопчик. Фізична привабливість – люди хочуть спілкуватися з вами. Ментальна привабливість – впевненість у собі. Мені дуже подобається цей коментар, оскільки, як мені здається, привабливість – це не завжди лише про зовнішність. Навіть незважаючи на те, що інші коментатори надали багато хороших прикладів, іноді навіть дуже приваблива фізично людина може не отримувати деяких сигналів, згаданих у цій темі, тому що від неї буквально віє холодом, мовляв, залиште мене у спокої, і це змушує інших триматися від неї подалі. З іншого боку, людина із середньою або навіть нижче середньої зовнішністю може отримати схожий досвід, який зазвичай отримують фізично привабливі люди, просто за рахунок того, що вона для цього щось робить, доглядає за собою, намагається бути веселою, має хороше почуття гумору, ладнає з людьми і впевнена в собі. Людей це приваблює, і таким чином навіть не найпривабливіша людина отримує такий самий або схожий досвід, що й приваблива людина. Люди спеціально повертаються, щоб подивитися на вас, коли ви заходите в кімнату. В хорошому сенсі. Люди хочуть з вами поговорити. Постійно. Люди добріші до вас і в цілому схильні сприймати вас як хорошу людину, навіть якщо ви цього не заслуговуєте.
Як жінка, інші жінки можуть намагатися знущатися з вас, ігнорувати, шукати способи принизити тощо, тоді як чоловіки намагатимуться тим чи іншим способом привернути вашу увагу. Я не кажу, що всі жінки такі, але багато із них. Так, як хлопцю, мені іноді здається, що у жінок є якась умовна планка привабливості, і якщо якась із жінок піднімається вище цієї планки, вона відразу становить загрозу. Неважливо, як ви поводитеся або що робите, для деяких жінок ви будете загрозою лише через те, що ви занадто привабливі. Якщо привабливий представник протилежної статі запрошує вас на зустріч або демонструє ознаки того, що ви подобаєтеся йому або їй. Якщо бути відвертими, більшість людей зазвичай не фліртували б з кимось, хто, на їхню думку, не в їхній лізі. Якщо ви чоловік, отримати кілька лайків у Tinder або хоча б те, що жінка першою написала вам, є хорошим знаком. Чоловіки не отримують багато уваги в Tinder, тому на це слід звернути увагу. Але ще одним важливим знаком буде те, чи вважаєте ви себе привабливою людиною. Іноді ви самі повинні судити себе. Ви отримуєте найрізноманітніші речі: роботу, другий шанс, хороше ставлення обслуговуючого персоналу, секс тощо. Легко та часто, навіть якщо ви не доклали для цього особливих зусиль. Я лесбійка, і я дуже висока, від чого інші дівчата-лесбійки, здається, втрачають голову. Мені дуже легко знайти партнерку для побачення, але ці побачення, здається, приносять мені більше шкоди, ніж користі. Я маю на увазі, що іноді, коли я зустрічаюся з кимось, у мене складається враження, що вони просто думають, що я гаряча, але їм абсолютно байдуже на мою особистість, що мені не подобається. Ні, це круто, що мене вважають гарячою, але мені хотілося б, щоб партнерки звертали увагу і на те, яка я людина, тому що, зрештою, це те, що я шукаю в партнерці. Моя нинішня дівчина справді дуже хороша. Ми разом лише кілька тижнів, але поки що жодних тривог, і вона просто неймовірна. Побажайте мені удачі. Фізичний дотик. Просто дивовижно, скільки жінок робили усе можливе, щоб налагодити зі мною фізичний контакт, коли я був привабливим. Але після того, як я набрав вагу, вони навіть не дивляться в мій бік. Якщо люди сміються над вашими жартами, наскільки б тупими вони не були. Люди завжди пропонують вам щось, роблять щось для вас або купують щось для вас просто так. Коли я була молодшою, Я справді користувалася своєю зовнішністю, навіть не усвідомлюючи це. Раніше я жартувала, що можу піти гуляти взагалі без грошей і повернутися додому з повним шлунком і якимись випадковими дрібничками. Здається, що людям просто хочеться подарувати вам щось або зробити щось для вас. Наприклад, іноді касири робили мені випадкові знижки, типу «Я заощаджу вам трохи грошей, тільки нікому не кажіть». Одного разу в одній з моїх шин був низький тиск, і замість того, щоб просто сказати мені про це, що вже було б дуже мило, хлопець накачав її і перевірив тиск в решті моїх шин. Якщо я хвалила чиїсь дрібні речі, наприклад, запальничку чи ручку, люди іноді просто дарували їх мені і наполягали, навіть якщо я відмовлялася. Я навіть отримала підвищення, якого насправді не заслуговувала і навіть не прагнула. Раніше я думала, що люди просто надзвичайно добрі, або я часто була в потрібному місці в потрібний час. Люди можуть бути і бувають дуже добрими, але коли це трапляється постійно, швидше за все, це тому, що ви привабливі. Після народження дітей, набору ваги та проблем зі шкірою, я більше не вважала себе привабливою. І з багатьох причин я також не хотіла докладати зусиль, щоб змінити це. Саме тоді я зрозуміла, що більшу частину свого життя мала чималі привілеї. Нещодавно я знову почала цікавитися модою і підібрала макіяж, що чудово мені підходить. І знову почала помічати ці дрібниці. Хоча, чесно кажучи, мені навіть сподобалося не виділятися з натовпу. Дівчата постійно запитують ваших друзів, чи є у вас дівчина і чи вони вам подобаються. Я завдав собі психологічної шкоди, читаючи цей тред. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.